Окей, а розкажи тоді, будь ласка, скільки часу потрібно користуватися ось цією антивіковою косметикою і через скільки очікувати вже якогось ефекту?
Користуватися потрібно на постійній основі. Це не є лікувальний засіб, який має нам вирішити дерматологічну проблему, і ми користуємось ним якийсь час, курс, наприклад. Це має бути наша щоденна рутина, і це регулярне використання, воно дасть нам класний ефект і класний ефект саме на майбутнє.
В лінійку Pure ми відносно недавно ввели, до речі, антивіковий крем. В склад його ми помістили дві форми гіалуронової кислоти і такий інноваційний морський комплекс. І тут би було дуже цікаво почути твою думку про ці інгредієнти, тому що особливо про гіалуронову кислоту, за якою всі фанатіють, всі її шукають в антивіковій косметиці. Тому поділися, будь ласка, як воно з точки зору фізіології, так як воно працює в шкірі.
Як ти сказала, в складі крему Pure є два типи гіалуронової кислоти. Це низькомолекулярна і високомолекулярна гіалуронова кислота, і вони будуть працювати на різних рівнях. Високомолекулярна гіалуронова кислота, вона буде працювати на поверхневому рівні, вона буде створювати таку своєрідну плівку і створювати ефект миттєвого зволоження. А низькомолекулярна гіалуронова кислота, вона проникає глибше, де вона зв'язує молекули води і буде давати глибоке зволоження, тобто буде працювати на перспективу. А інноваційний морський комплекс, він буде нам стимулювати регенерацію шкіри, живити шкіру мінералами і антиоксидантами.
І наостанок розкажи ще, будь ласка, про зону навколо очей. Мені здається, що це ділянка, навколо якої найбільше питань. Чи потрібен там якийсь особливий догляд? І якщо потрібен, то чому?
Шкіра в ділянці навколо очей, вона є набагато тоншою. Окрім того, тут менше сальних залоз. І всі активи, всі креми, які ми використовуємо на ділянку обличчя, ми наносимо по кістковому краю орбіти. За рахунок того, що деякі середники, які містяться в цих кремах для обличчя, вони можуть бути подразнюючими для зони навколо очей. Крім того, ця ділянка, вона швидше видає вік. Тут швидше з'являються такі от дрібні зморшки, і, відповідно, ця зона, яка потребує додаткового догляду.
Ну що ж, як на мене, крапки над «і» розставлено. Я дуже дякую тобі, Оля, що поділилась з нами як експерт, як лікар відповідями на всі ці питання, які вирують постійно в головах багатьох жінок. Тому сподіваюся, що таке відео, такий формат був корисний. Якщо хочете продовження, то дайте знати, ми будемо старатися рухатись в тому ж напрямі.
Дуже дякую, Ярина, що запросила мене. Мені було дуже приємно, бо тема домашнього догляду недооцінена серед жінок в щоденній рутині і загалом боротьбі зі старінням.